По ліву сторону у нас знаходиться ось важіль включення переднього містка і також коліса вибору швидкості 540 тисяч для валу відбору потужності разом із якраз таки нашим важелем для вижиму зчеплення валу відбору потужності. Ось тут ми трішки заакцентуємо нашу увагу, оскільки ми допустили деякі помилки в наших відео стосовно цього. Найбільш оптимальним використанням трактору буде саме коли у нас замкнений диск, тобто у нас зчеплення відпущене, і важіль вибору 540 тисяч, він стоїть в нейтральному положенні. Тобто в нас між 540 і 1000 в нас є ще одне нейтральне положення, коли у нас зчеплення замкнуте, але не вибрана швидкість, тобто у нас дарма не обертається хвостовик. Більш практичніше ми вам це покажемо зараз, запустивши трактор, але саме основне, що при експлуатації повсякден воно має виглядати ось так. До прикладу, коли в нас іде пряма експлуатація валу відбору потужності, до прикладу, ми завершаємо гон, у нас вимкнений вал відбору потужності, до прикладу, вчіплений розкидач міндобрив. У нас вибрана швидкість 540, у нас опущений цей важіль, вал відбору потужності у нас працює, і нам потрібно короткочасно зупинити агрегат. І ми, піднімаючи цей важіль, ми розщіплюємо зчеплення, і короткочасно на вижатому зчепленні, по суті, ми, до прикладу, швидко розвернулися, і коли ми розуміємо, що вже все потрібно починати, ми плавно відпускаємо цей важіль, і агрегат знову приводиться в дію валом відбору потужності.